Зібралася звірина,
що будем робити? Давай зайця молодця будемо женити. Давай зайця молодця будемо женити.
Зібралася звірина
свою дружиною, посадили ведмедя за столом суддєю, посадили ведмедя за столом суддєю.
Оженили зайця,
вибрали куницю, сам заєць дивується, гарна молодиця, сам заєць дивується, гарна молодиця.
А сорока білобока
поглядає скрива, що ж вона безхвостова собі полюбила, що ж вона безхвостова собі полюбила. Оженили зайця, прекрасного молодця, хай по лісу не гуляє, нехай собі жінку має, хай по лісу не гуляє, нехай собі жінку має.